Чи знає місцева влада, от скажімо, зокрема, Київської області, столичної області, про те, скільки людей, які не мають житла, намагаються знайти тут можливість сховатися від холоду? Це запитання ми сьогодні ставимо Олександру Виннику, заступнику директора департаменту соціального захисту Київської обласної державної адміністрації. Доброго вечора вам.
Доброго вечора. Ну, принаймні, ми також їх не рахуємо по тому, чи є в паспорті штамп про реєстрацію, чи немає. Ми надаємо послугу всім громадянам, які звертаються з такою послугою. Наприклад, обігрів, поновлення документів, теплий одяг, взуття, ну і ліки, там ще щось інше. Допустимо, у нас є в районних, в принципі, вони при районних райдержадміністраціях і міських радах оперативні штаби. До складу цих штабів входять представники різних структурних підрозділів цих адміністрацій міських рад, які якраз займаються проблемою соціального захисту бездомних громадян. Звичайно, ці штаби працюють більше в холодну пору року, коли починається опалювальний період. Цими ж оперативними штабами утворюються соціальні патрулі, до складу яких також входять і наші працівники, і територіальних центрів соціального обслуговування, працівники внутрішніх органів справ, служб у справах дітей, сім'ї, молоді. З метою для того ці патрулі діють з метою обстеження місць можливих перебування таких громадян, виявлення їх і надання їм допомоги відповідно, ну, до чого, що вони побажають.
Ну от я не думаю, що той, хто не має дому, може нас чути, але, можливо, почують ті люди, які співчувають тому, кого вони бачать, що мерзне зараз на вулиці, і підкажуть, до кого піти. От скажіть, будь ласка, куди може звернутися людина і як вона може зробити так, щоб отримати притулок зараз, якщо, по суті, вона не бачить ні, і не зустріла нікого із цього соціального патруля?
Ну, може звернутися, по-перше, в наше районне чи міське управління соціального захисту населення.
Прийти просто.
Да, прийти.
Так.
Або територіальний центр надання соціальних послуг соціального обслуговування.
А до міліціонера, якого побачить, може звернутися чи ні?
Також. Може звернутися, якщо міліціонер проінформований, він повинен бути поінформований також, куди направити таку людину, то дійсно отримає направлення до нас, в наші служби.
Ну, ви розсилаєте якісь повідомлення в райвідділки?
Звичайно, наші працівники, працівники на місцях уже, які залучають і працівників, ну, органів внутрішніх справ, в місцях Можливо скупчення, наприклад, таких громадян, і розвішують і обяви, і інформацію, куди можна звернутися для того, щоб отримати ці послуги.
А скільки притулків для бездомних людей на території Київської області?
У наш, у нас притулків для бездомних громадян немає. Ми зазвичай співпрацюємо з містом Києвом, у них є будинок нічного перебування в Пущі-Водиці, є центр адаптації соціальної таких громадян, який розташований в селі Катюжанка Вишгородського району.
Наскільки, наскільки людей там розраховано місць?
По-моєму, до ста чоловік.
Ну, як ви думаєте, це відповідає потребам чи ні?
В принципі, це може і не відповідає потребам, але більшість бездомних громадян не хочуть постійно десь-небудь проживати, вони хочуть прийти, переночувати, можливо, поїсти, можливо, отримати якийсь одяг і далі піти. Навіть, щоб не записували ні їх фамілію, ніяк не обліковували і, і нічого не питали.
Нещодавно було, було повідомлення про те, що чоловік вже такого похилого віку подзвонив по телефону і сказав, що він замінував одну дуже поважну установу, і коли його знайшли і таки забрали, то він був дуже щасливий і казав, якщо ви мене посадите, то я перезимую цю зиму. Пані Надія сказала про гроші і землю. Конфлікт виник, і ми направили листи і до обласної державної адміністрації, і до районної державної адміністрації через землю, яку колись віддали в довгострокову оренду, ось центру «Надія». А потім виявилося, що цю землю міська рада вирішила передати комусь іншому, не повідомивши першого орендаря, і там вже будують будинки, і сусіди не в захваті, м'яко кажучи, від того, що є такий центр «Надія». Скажіть, будь ласка, пане Винник, як ви бачите, можна було б вирішити цю ситуацію?
Ну, на мою думку, тут тільки в судовому порядку можна це вирішити. Якщо було рішення сесії міської ради про передачу цієї землі в користування іншим власникам, наприклад, чи закріплення взагалі за ними інших власників, то тепер тільки пані Мішаніна може це довести в суді інше, що це належить їй, чи на правах оренди, чи на правах власності.
Але чи думаєте ви, ну, як, як тут вирішити з точки зору соціальної питання, оскільки громада має бути зацікавлена в тому, щоб люди, вибачте, не лежали на морозі на вулиці і не помирали на очах в усіх, а мали десь притулок. В бюджеті нашої країни і Київської області теж грошей мало. А тут люди, які не беруть зовсім з бюджету нічого, а допомагають власними ресурсами цим людям. Чи може влада бодай посприяти їм, оскільки, як каже директор центру, вони вже були побудували будинок, і є підтвердження цьому, будинок з прекрасними умовами, але його підпалили і він згорів.
Ну, звичайно, ми будемо намагатися їм допомогти. Перше питання – це зараз вивчає наш територіальний центр, який розташований в місті Боярка. Вивчає ситуацію, як допомогти цим людям, які зараз там знаходяться. Можливим шляхом буде оформлення документів, відновлення, у кого їх немає, реєстрація тимчасова і при, при їх бажанні, звичайно, цих людей влаштування до будинків інтернатів системи соціального захисту населення. Там, де вони будуть забезпечені і одягом, і взуттям, чотирьохразовим харчуванням, в прекрасних умовах.
Це м... У нас є слухач? Немає. Я нагадаю, чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять. На жаль, зірвався телефонний дзвінок. Телефонуйте зараз, код столиці нуль сорок чотири. Пане Винник, але ось люди ці розповідали про те, що з міліції підказували, куди йти. Людина, яка звернулася з ув'язнення, їй не було коли, куди йти, вже живе там шість-сьомий рік живе. Є люди, яких з лікарні просто лікарі попросили забрати, тому що ми знаємо, що дуже часто швидка забирає людину, яка на вулиці в важкому стані, її підліковують, а потім цю людину просто нема можливості утримувати в лікарні.
Ну, не знаю, як тут була ситуація якась з цим, наприклад, громадянином, який нещодавно звільнився з місць позбавлення волі. Ну, хочу запевнити, по-перше, що адміністрації таких установ при звільненні таких громадян направляють повідомлення за тим місцем, куди він планує поїхати. Якщо там в нього втрачені соціальні зв'язки, є спостережні комісії в кожній райдержадміністрації, в міськраді, є така і спостережна комісія в обласній адміністрації, до речі, буде на наступному тижні її засідання. Тобто адміністрація повідомляє, що є такий громадянин, який має бажання після звільнення туди, в той райцентр, чи там в село, чи в місто приїхати на постійне місце проживання. Тобто його чекають і вже будуть з ним вирішувати, де, як він буде проживати, працевлаштовуватись і так далі. Тобто його чекають. То, що він там опинився, ну тут нам невідомо, за яких обставин.
У держави немає можливості забезпечити усіх безхатченків житлом. Я так зрозуміла, оскільки ви сказали, що в столичній області і в Києві є лише сто місць для безхатченків.
Ну, може, там принаймні більше, ну це міський центр, ми там тільки можемо кілька чоловік, які за бажанням звернулися, можемо їх набрати.
А в обласної державної адміністрації нема потреби будувати такий притулок?
Ні, потреба є, є й програма «Турботи», якою передбачено будівництво такого, навіть не будівництво, а реконструкція приміщень при Таращанському геріатричному пансіонаті, спеціальне відділення для безхатченків, як ви говорите, і осіб, звільнених з місць позбавлення волі. Але на даний час просто немає фінансового ресурсу для того, щоб організувати діяльність цього відділення.
Олександр Миколайович, ви кажете, ви вже такий державний чиновник в соціальній сфері з великим досвідом.
Ну, якщо десять років – це великий досвід, то так.
Ну, не малий, як для наших проблем, мені так здається. Але е, наскільки, на вашу думку, держава здатна, і от, зокрема, державні адміністрації і районного, і обласного рівня здатні заохочувати громадську ініціативу допомоги тим, хто її потребує найперше? Ось, скажімо, безхатченкам. Чи створюєте ви умови, щоб такі люди, люди, як, скажімо, Надія Мішана, ще з'являлися і самі ініціювали, що от ми будемо самі це робити, створимо притулки і будемо допомагати цим людям?
Звичайно, наприклад, у нас дуже налагоджена співпраця із Броварською благодійною організацією «Скарбниця», із Бучанським центром адаптації наркозалежних і алкозалежних. В принципі, таких проблем для того, щоб навпаки створити їм перешкоди, немає. Навіть е, зараз є ініціатива в Іванківському районі, наприклад, є чимало вільних і приміщень колишніх різних установ, підприємств і організацій, де можливо це створювати. Але, на жаль, чомусь наші благодійні організації і громадські не дуже хочуть їхати в Іванківський район. Почув.
А ви б могли керувати таким центром?
Не скажу. Якби я в такій ситуації був, я б сказав би, так, ставити на себе на чиєсь місце зараз, це просто, мені кажеться, недоречно.
А вам взагалі складно працюється?
Звичайно, складно.
Чому? Які проблеми?
Чому? Є маса проблем, це недостатнє фінансування, наприклад, по, майже по всіх наших питаннях. І ті ж самі будинки-інтернати, і інші. Тим більше проблеми із заробітною платою підлеглих. Звичайно, що на такі зарплати не дуже бажаючих багато працювати. Приходиться нам працювати в таких умовах, коли не вистачає нам просто кадрів навіть. Ну і якість підготовки тих самих кадрів, наприклад, і в районних управліннях, де ще менше заробітні платні. На, на даний час це дуже складно.
Пане Винник, центр «Надія» – це ну, якась така річ, про яку мало хто знав, крім, крім от тієї невеликої кількості людей, які там живуть. І з огляду держави чотирнадцять людей – це не така велика кількість. З точки зору бюджетних коштів це немало, а вони не витрачаються на цих людей. А з точки зору порятунку людських душ і людського життя це річ надзвичайно велика. Чи може обласна державна адміністрація зробити так, щоб, скажімо, районна влада і міська влада допомогли центру «Надія» справитися із цією проблемою, яка виникла, і таки побудувати нормальне житло? Тим більше, чому я ставлю так питання? Мова йде не про гроші. Люди, які працюють в цьому центрі, кажуть, що кошти у них на будівництво є, а вони не можуть отримати дозволи.
Ну, мені зараз щось конкретно тяжко вам сказати, тому що ситуація докорінно не вивчена. Зрозуміло, що за той невеликий проміжок часу, коли звернулися ці громадяни, досконально вивчити ситуацію неможливо. Але я думаю, що найближчим часом, наприклад, завтра буде нарада у Київській облдержадміністрації, де будуть присутні заступники голів райдержадміністрації. І це питання ми обговоримо з заступником Києво-Святошинської райдержадміністрації Скоростенським.
Але вже представники районної державної адміністрації виїжджали на місце, зокрема, зустрічалися із журналістом Радіо Свобода і дивилися на сам центр. Уже вам доповіли про там, про ту ситуацію, яка є. Умови там справді, ну, надзвичайно погані, якщо так. Але люди мають дах над головою, мають їжу, мають одяг і мають догляд.
Ну, так.
І ми сподіваємося, що бажання людини творити добро знайде у вас підтримку.
Звичайно.